Вітаю! Мене звати Денис Пономаренко. Я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Барістерс. Це випуск рубрики про адвокат, і сьогодні ми торкнемося теми, яка часто залишається поза увагою, але здатна вплинути на все: зовнішній вигляд адвоката. Зовнішній вигляд адвоката це перше, що формує уявлення про нього. Клієнт судить про професіоналізм ще до того, як почує ваші слова. Суддя може оцінити вас навіть не читаючи. Вашої правої позиції. Прокурор сприйняти чи не сприйняти вас серйозно лише за тим, як ви виглядаєте. Згідно з правил адвокатської етики, зовнішній вигляд адвоката має відповідати діловому стилю. Це означає стриманість, ахайність і відповідність загально прийнятим стандартам ділового одягу. Недбалий вигляд чи яскраві елементи можуть зруйнувати довіру до адвоката як до представника. Правосуддь. Давайте розглянемо основні помилки. Перша. Відсутність класики. Темний костюм замінюється занадто яскравим або недбалим одягом, що руйнує образ адвоката як стриманого і впевненого професіонала. Біла сорочка, яка мала бути би основою, стає необов'язковим елементом зам'ятий піджак, взуття з подряпинами, нехайна зачістка. Це не просто надбалість. Це сигнал. Сигнал для клієнта. Я не поважаю себе, а значить, можливо, не поважаю інтереси клієнта. Аксесуари, які відволікають занадто яскрава краватка, надмірно масивний годинник чи неохайний ремінь створюють враження, що адвокат більше зацікавлений у самовираженні, ніж у справі. Взуття. Взуття є важливим елементом при сході адвоката. Недоглянуте або непідходяще до костюма взуття – це останній цвях у враженнях, яке могло б бути позитивним. Незалежно від того, наскільки ви талановиті, перша зустріч часто вирішує, чи захоче клієнт вам довіритись. І недбалість у зовнішньому вигляді може перекреслити навіть ваші найкращі аргументи. І Чому діловий стиль є важливим? Адвокат у діловому костюмі виглядає стримано і впевнено, що відповідає його ролі у системі правосуддя. Це не лише питання естетики, це прояв поваги до професії, клієнта, суду і, що саме головне, до себе самого. Кожен елемент вашого образу від костюму до взуття повинен працювати на створенні позитивного і професійного враження. Зовнішній вигляд адвоката це дзеркало, його ставлення до роботи. Це не лише костюм чи чисто взуття, це увага до деталей, яку ви проявляєте як у зовнішньому вигляді, так і в роботі над собою. Якщо вас цікавить адвокатура, якщо ви хочете не просто бути, а стати адвокатом, почніть з простого: поважайте себе, поважайте своїх клієнтів і те, як ви виглядаєте. Підписуйтесь на мою сторінку, ставте подобайку і, можливо, вже в наступному випуску ви знайдете для себе відповіді на питання, які давно турбують. До зустрічі!